Доброго дня, друзі! Зараз я коротенько розкидаю вам, чому остання презентація Nintendo була абсолютно провальною, що чекали фанати та що їм підсунули. Чи була показана хоча б одна пристойна гра, варта вашої уваги? Ну, що сказати, це одна з гірших презентацій на моїй пам'яті. Гірше було тільки коли Ubisoft показували мобільні ігри, відповідь на які аплодував та верещав увесь зал. Ніби їм платять не погодинно, а за видані їми децибели. А ти чисто сидиш в ахуї, що ти єдиний, кому не заплатили. І так, що ж нам показали? Продовження серії Monster Hunter Stories, третя її частина, не плутати з нещодавною Monster Hunter Wilds, а також Monster Hunter Rise, тому що то були екшен R P G з полюванням на великих монстрів, а нова гра — це більше про покрокові бої з системою колекціонування, прокачки та генетики монстрів для допомоги вам в бою, по типу як в покемонах, і орієнтована на любителів сюжетних R P G, а не кооперативне полювання на великих монстрів. Це взагалі мем, ви подорожуєте різними історичними ерами, як стародавній Рим, Японія чи ера динозаврів, попутно наліплюючи усіляку хуйню на кулю, яку ви катите перед собою. Чекаємо цей шедевр по сто євро за копію і десять євро D L C за кожну нову локацію. Меншого ця гра не варта. Це я взагалі ніколи не розумів, на що це купувати, якщо ви не маєте власного ігрового чи караоке клубу. Анонсували сорок нових якихось no-name треків, а ми не купуємо, допоки не з'явиться пісня Пес Патрон чи хоча б
Ярик, батьок потік, бать, батьок потік, Ярик, батьок потік, Пі- пізда батьок, Ярик, батьок потік, бать, батьок потік, Ярик, батьок потік, блядь, Ярик, пиздец.
Далі в нас файтинг по всесвіту Dragon Ball на більш ніж сто вісімдесят бійців з можливістю проходження з перспективи від восьми різних персонажів. Для фанатів серії. Новий Plants versus. Zombies. Ні, не ці. Ігрові будуть трохи посвідоміші. Для копрофілів футбольчик, N F L та аркадна N B A Bounce. Pac-Man World, назва каже сама про себе, це три D-платформер про Пекмена з можливістю локального коопу. Final Fantasy Tactics – чудова можливість доторкнутися до культового світу Final Fantasy через перевидання класичної R P G, яка тепер повністю озвучена, щоправда, на вибір лише англійська або японська, а текстово ще французька та німецька. Української, на жаль, немає, бо ця гра має обмежену кількість прихильників навіть на заході. Проте, з іншого боку, це можливість попрактикувати англійську та відкрити щось нове. Persona три Reload. Перевидання, яке виходило півтора роки тому на P S п'ять, Box та П К, тепер і на Switch два. Обов'язково для проходження тим, кому сподобалась Persona п'ять Royal, або полюбляєте японську культуру та хочете хоча б ненадовго побувати в тілі японського старшокласника. Далі в черзі у нас симулятор паління багаття за п'ятнадцять баксів. Ця гра для вас, якщо ви полюбляєте включати на фоні звуки палахкотіння та тріскання відкритого багаття та відпочивати під ці звуки. Проте, окрім відпочинку, вам доведеться ще й слідкувати, щоб багаття не погасло Через нестачу дров або погодні умови. Слухайте, це настільки всрато, що навіть добре. І якщо ви сумуєте за друзями, наприклад, вони в іншій країні, і в них чомусь є новий Switch, та ще й з камерою, це must have. Звісно, я б краще вибрав реальну зустріч з друзяками на шашлики, але як альтернатива чом би й ні. Впевнений, що ця гра знайде своїх прихильників, особливо в Японії, адже можна побувати на пікніку з друзями з різних країн, не виходячи з дому. Electronic Arts у котрий раз нагадують нам, що Apex є на свічі, а тепер і оновлений. Насправді оновлена версія була ще місяць тому, коли я заходив потестити, як він працює, то помітив, що в порівнянні з версією для першого свіча він став іграбельний, та навіть дуже. Бо давайте будемо чесними, що б там не казали, але десять-п'ятнадцять F P S для мультиплатформеного онлайн-шутана це не іграбельно, та й в цілому фізично боляче. І це я навіть не згадував про графіку та дальність промальовування. Постійно хотілося надіти окуляри чи протерти очі. Тому давайте забудемо це як страшний сон та зустрічайте новий Apex шістдесят F P S та графіку рівня P S чотири Pro. Hela – симулятор Сплінтера з магічною торбою та можливістю коопу на чотири миші. Ubisoft в черговий раз вирішило випустити лагучий кусок калу, на який їм настільки похуй, що воно навіть у кат-сценах лагає. Цей шматок милу навіть не намагалися оптимізувати, а просто розтягнули триста шістдесят пі до Full H D з допомогою D L S S. Сама по собі гра така собі, і навіть якщо ви, як і я, фанат Всесвіту Зоряних війн, оцінити її можна максимум на шість з половиною сім із десяти, і це на хорошому П К у чотири ка з рейтрейсингом. Не говорячи навіть про цей халатний та лагаючий порт з графікою, ніби у вас зір мінус п'ять і ви до того ж в гончарний цех зайшли. Якщо у вас є сильне бажання купити, почекайте півроку на сорок-п'ятдесят відсотків знижку, бо фул прайсу це не коштує. А свої гроші раджу зберегти для
Cronos, the new dawn.
яка виходить на наступний день після релізу Star Wars Outlaw на Nintendo. І на мою думку, Ubisoft варто було б перенести реліз, як це вони зробили колись з Assassin's Creed Valhalla, коли випустили її раніше, щоб не конкурувати з Кіберпанком, бо це очевидно, що вибираючи з двох релізів, люди виберуть його. Тут так само. Кронос на фоні гри про повстанницю, повстанчикиню, повстанчиціню.
Мер, мерка, меркиня, меркиця, посол, посолка, послиця, послиня.
Курва, шльондра, хвойда і повія. Історикиня, кондитерка, нотарка, членкиня.
Виглядає приблизно так. Особисто для мене ця гра відчувається як суміш Інтерстеллару та гри Lost Planet, тільки у жанрі хоррор. Це гра від польських виробників, які зробили Layers of Fear, Blair Witch та Silent Hill два. Якудза Ківамі, ремейки першої та другої частини. Кажу чесно, чув не раз, проте не грав, а ось фанатам серії точно сподобається. Також вже у котрий раз показали Borderlands чотири, нещодавно злитий Octopath Traveler нуль та несподівано Цікаву гру про пригоди Еліота. Це два D екшен R P G у стилі Octopath Traveler, яка вийде аж у двадцять шостому році. Пам'ятаю, коли анонсували Nintendo Direct, хоча вже була інформація, що вона буде невеличкою, люди почали думати, що це тому, що ну зараз Nintendo швиденько покаже нам бенгери своїх партнерів, завдяки яким ті, хто досі не купив новий Switch, аж побіжать у найближчий магазин, щоб її придбати. Ага. Помилка Nintendo полягає у тому, що вони почали роздавати девкіти розробникам за місяць до виходу консолі. Саме тому дійсно масштабні проєкти, які більшість так чекали, типу R D R два, Assassin's Creed Valhalla, Starfield, T E S Morrowind та Kingdom Come два, не мали шансу бути перенесеним на Switch два за такий короткий проміжок часу. Саме тому ми отримали цю криву, лагаючу та при усьому цьому мильно-глиняну Star Wars Outlaw.